Кабмін визначився із кандидатурами на посади голів державних служб митної і податкової. У середу на засіданні уряду Віталія Науменка призначено заступником ліквідаційної комісії Міндоходів. Він займатиметься питаннями митної служби. А Ігор Білоус, як голова ліквідаційної комісії Міндоходів, куруватиме питаннями податкової служби.
І Науменко, і Білоус отримали максимальний термін в 2 тижні для того, щоб запропонувати Кабінету міністрів відповідні документи, і після прийняття положення штатного розкладу буде прийнято рішення про призначення на ці посади. Ці люди сьогодні призначені, на них сьогодні покладені повноваження і функції, і через 2 тижні за їхніми пропозиціями будуть прийняті відповідні рішення.
Мін'юст спільно з Генпрокуратурою займається забезпеченням захисту української приватної власності на території Криму. Всі рішення самопроголошеної влади в автономії були оскаржені в українських судах та зупинені. ГПУ також оскаржила рішення кримської влади щодо спроб націоналізації об'єктів власності, зокрема й державної, і комунальної. Мін'юст, у свою чергу, заблокував доступ до реєстрів прав власності на нерухоме майно на півострові.
Я можу заспокоїти всіх наших громадян, які проживають в Криму або мають там відповідну власність, що інформація про їхнє право власності знаходиться в збереженому місці і вона захищена. Жодні рішення і дії, які зараз будуть прийматися тою місцевою владою, ці рішення не мають ніяких правових наслідків і вони не будуть визнаними жодним судом, як українським, я маю надію, так і міжнародним судом.
Водночас Україна, як і міжнародна спільнота, не визнаватиме референдуму та його результатів в автономії. У Києві до останнього очікують зрушень з боку Москви, адже анексія Криму матиме геополітичні наслідки для самої Росії. Прецедент переділу території на світовій мапі після Другої світової може стати підставою для його повторення, зокрема щодо територіальних претензій і до Росії. Володимир Приляк, Іван Болілий, АІНТВ.